Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні 26 квітня, 25 рік. І 10-й раз знімаю попитка відео, так сказати. Так, буду швидко все. Сіяли соняшник 21 квітня, 23-го обробляли гербіцидами. Обробляли гербіцидом суцільної дії і калійна сіль гліфосату в нормі 2 літра. І екстрем обробляли, ну, ацетохлор. От коли спішиш, ці телефони задовбали, глючать, блін. Ацетохлор у нормі 1,5 літри. І в нас був прометрин, йому вже 5 років, ми додали теж там щось біля 2 літрів. Ось так обробили. Буде експеримент, звісно, в кінці нам не хватило пів оприскувача останніх пройти розчину, то ми обробили, поїхали дозаправили і обробили вже без прометрина, просто ацетохлор із гліфосатом. Бачимо, трошки поприпалювало амброзію у нас, вже припалило. Приїхали знімати відео, тому що тоді знімали і воно пропало. І знову приїхали знімати. Ну і вже соняшник, в принципі, сходить. Сходить соняшник, зараз по-бистрому покажу боронування. Проводили ми тут нічого, ми не робили. Дисковка була і боронування з осені. Боронування з осені обов'язковий. Це в мене, бачимо, де заборонували, де не заборонували з осені. Ось яскравий приклад. Це обов'язкова операція з осені. Ми прибираємо зимуючі бур'яни. Ось вам приклад. Борона повернула. Все. Оце б у нас це таке поле було. А маємо, що маємо. Маємо ось таке. Десь я бачу, тут соняшник рився, зійшов. Вже знімав, вже зарив. Можливо, його десь. Ну, вже почав сходити, вже під верхом повністю соняшник. Так що така ситуація, працюємо, спостерігаємо. І буде все в нас добре. Тримаємось, буде все добре.